Коли в минулому році почали відключення світла по Україні, відключення було довгим. Я розумів, що скоро буде зима і потрібно щось для забезпечення електроживлення в квартирі, тим більше в нас автономне опалення, тому і вирішив подивитися, що може бути застосовано в цьому випадку.
Як давно встановили систему автономного живлення?
Так, саму систему встановили на початку липня 2024 року. Саме тоді почалися такі масові відключення. Систему я протестував, так як липень, серпень, початок вересня це дійсно були відключення, потім частково припинилися і восени знову були відключення, тому в принципі було комфортно зі світлом і електроприбори працювали.
Які прилади підключені до системи автономного живлення?
У мене обов'язково мав би бути котел двохконтурний, що працював, холодильник, ну і освітлення, комп'ютер. Це основне, на що я розраховував.
Як ви обрали компанію Pulsar Limited?
Pulsar Limited мені потрапив в інтернеті під час пошуку. Я почитав відзиви, зробив заявку, мені перетелефонував менеджер, пояснив все. Я йому направив ті електроприбори, які мені цікаві для живлення, щоб автономно працювали під час виключення, зробили розрахунок і таким чином порекомендували ту систему безперебійного живлення, яку я встановив.
Скільки часу зайняло встановлення системи?
По встановленню, в принципі, часу зайняло не більше 2-2,5 годин. Монтажники, як на мене, все якісно зробили, встановили в шкафу, все гармонійно, ну і майже непомітно.
Чи задоволені роботою команди Pulsar Limited?
Хлопці приїхали, надійно зробили, менеджер все пояснив, розказав, і система працює.
Бажаємо вам завжди бути світлом і щоб ви були ще автономніше. Ми вам даруємо таку зарядну станцію Jackery 100 для збільшення автономності.